Марла, поздоровайся з усіма. Всім привіт! <laughs> Ось така кава до мене приїхала, друзі. Це вже не перший раз до мене приїжджає кава від компанії 25 Coffee Roasters. Я вам вже не раз показувала і хвалила цю каву, і продовжую це робити, тому що вона реально смачна. Подивіться просто на це пакування, яке воно миле. А цього разу приїхала до мене кава Тафлер. Ви бачите, тут кислинка 1 з 5, гірчинка 4 з 5. Тут однаковий вміст арабіки та робусти. Мені подобається ця кава, подобається, що вона натуральна, без всіляких ароматизаторів. Я знаю, що вона свіжої обсмажки, обжарки точніше. І найприємніше це те, що компанія активно підтримує ЗСУ. Якщо ви зайдете до них на сайт, я, як завжди, залишаю посилання і на Інстаграм, і на їхній сайт в інфобоксі. Будь ласка, переходьте, дивіться. Так от, коли ви підете до них на сайт, ви побачите, там ніби така кнопка є підвішена кава для ЗСУ. І коли ви купуєте цю каву, ви фактично купуєте її для наших захисників. Ну, це дуже круто. Ну і плюс з кожної пачки компанія перераховує 25 гривень на ЗСУ. Це прям браво, бравісімо. І, до речі, так само бренд підтримує тварин, які постраждали під час війни. Там так само 25% з кожної кави якоїсь лінійки, я не пам'ятаю, здається, Кевін's кава. Перераховують до притулку, уявляєте? Ну, круто. Ну, загалом більше 40 позицій кавових різних можна обирати. Так само є кава без кофеїну, різні аксесуари. Радує те, що від 350 гривень доставка безкоштовна. І, до речі, бренд почав доставку робити в деякі країни Європи, і там доставка безкоштовна від 1500 гривень кур'єром. Там Польща, Румунія, Латвія, Литва, Естонія. Ну, одним словом, зайдіть, подивіться, друзі, тому що кава реально смачна. Звуки, які ви чуєте на фоні, це Марла тут просто казиться, дуріє. Зараз я собі буду заварювати каву, побачимо. Тут в описі написано, що присутні хлібні відтінки, пряний смак з нотами кориці та чорного шоколаду. Клас. Ну, зараз спробуємо. Хотіла показати вам ще, як виглядають зерна. Бачите, вони такі щільні, всі однакові. Це дуже важливо. Я забула, до речі, сказати, що на сайті буде діяти промокод з назвою Lasautsa. Він буде давати знижку 20% на всю зернову каву і 10% на всі новорічні набори. Поспішайте, тому що цей промокод буде діяти лише місяць з моменту виходу цього влогу.
Друзі, до кави я вирішила зробити сирники. Не хочу показати вам, як я їх роблю. Можливо, комусь цей рецепт здасться трішки дивним, але коли я про нього дізналася кілька років назад, я роблю тільки так. І всі, хто пробував мої сирники, всім дуже подобається. В чому секрет? Секрет в тому, що я не кладу цукор взагалі. Я підсалюю сирники. Ну, це за бажанням, можна додати більше солі, тоді вони будуть солені, можна просто їх підсолити, тоді вони не будуть просто прісними. І далі, коли вже сирники будуть посмажені, ви можете обирати, з чим їх їсти, з сметаною, там, чи з варенням, чи з медом, я не знаю, хто з чим їсть. І другий момент – це те, що замість муки я кладу манку. Отже, я беру завжди ось такий от сир молокія 200-грамовий, така пачка. Завжди беру ось такий сир. Далі одне яйце. Зараз я його виделкою зіб'ю і до нього додам, підсолю його і додам от 2 столові ложки манки, для того, щоб манка трішки увібрала в себе ніби як рідину, увібрала це яйце, настоялася, ну, буквально до 5 хвилин. І далі сир, власне, буду замішувати з манкою, з яйцями. І все. Хочу показати вам консистенцію. Ось так воно виглядає, ніби кашиця. Бачите, вже трішки воно постояло. Манка увібрала в себе ось це яєчко. І тепер будемо замішувати. Ось так от виходить. Бачите. Смажити буду, як зазвичай, в муці обвалювати і на кокосовому маслі. Ось так виглядають мої сирнички. Якщо додавати цукор, то вони можуть текти. Вони 100% будуть текти, будуть підгорати. Тому багато хто не любить смажити сирники. Ви знаєте, якщо накрити кришкою ось ці от сирники, які я смажу, такі на помірний такий вогонь маленький, то вони дуже зробляться пухкі, такі високі. Я не маю часу, або мені лінь, <laughs> тому я просто смажу, але коли мені не лінь, то я їх кладу на такий малий вогонь, накриваю кришкою. Вони дуже так підносяться, стають такі, як пиріжечки пухкенькі. Подивіться, які гарненькі, ціленькі, не попливші, не підгорівші. <laughs> Все з ними прекрасно, з цими сирниками. Я постійно роблю їх на манці і раджу спробувати вам, я впевнена, що вам так само сподобається. А на рахунок цукру, ну, можливо, можна і на муці продовжувати смажити. Можливо, тут секрет в тому, щоб не додавати цукор, тому що саме цукор може горіти, текти і так далі. А так, бачите, які красунчики.
Ароматна кава. Як приємно пахне, друзі, це просто неймовірно. Як шкода, що не можна передати запах цієї кави через камеру. Ви знаєте, от написано було з відтінками хлібними і чорного шоколаду. Кориці я відчуваю найбільше тут реально якісь хлібні такі відтінки. Це дуже незвично і дуже приємно. Зараз буду смакувати з моїми сирничками. Ось такий сніданок у мене получився. Приємного апетиту, смачної кави, запашної. І спробуйте приготувати сирнички. Приїхало моє замовлення з Notino. Нарешті. <laughs> Хотіла вам показати, що я замовила собі цього разу. Вперше замовляла собі помади від MAC. Це мої перші помади від цього бренду. Дуже мені було цікаво спробувати їх. Я замовила дві міні-помадки. Ось таких. Я, якщо чесно, не очікувала, що вони будуть такі маленькі. Але вони досить пристойного розміру, в принципі. Дивіться. Тут, здається, 1,5 грами. Досить пристойний розмір, мені здається. Ось такі от дві помадки, це упаковки від них. Одна це що у нас Velvet Teddy. Дуже мені було цікаво спробувати цей колір, дуже популярний. На сьогодні з фокусом біда, тому що багато маленьких елементів. І Please Me, ви бачите, 611, 617, не знаю, спробую. Один такий рожевий має бути, і другий такий темний нюд, я б сказала, Velvet Teddy. Ну, попробуємо. І в подарунок на Notino була акція, якщо замовляєш два продукти від бренду MAC, то отримуєш на вибір там якийсь подарунок. Я собі обрала олійку, яка йде для демакіяжу. Я так підозрюю, що це гідрофільна олія. 15 мл. В принципі, нормальний об'єм, особливо для подорожі. Я люблю такі об'єми, якщо я кудись їду, з собою брати. Ось така от олійка.
Так, ну і аромат ось цей я собі замовила, дуже рада, тому що у мене вже є один парфум від бренду Gres. Ну, ви прочитайте не один парфум, у мене є два парфуми від цього бренду. Один парфум з цієї лінійки мається на увазі, там всього їх три. Один Etat de Grace, здається, так називається, у мене вже є, інший ось так називається. Я купувала його по знижці, він був ніби як розпакований, але подивіться на цей флакон. Він абсолютно, ну, фактично там, я не знаю, скільки там міліків немає, може 2 міліка немає. Я вже бризнула його на себе, я не буду відкривати цю кришку, вона дуже туго знімається. Оце основна проблема цього флакону, тому що кришка дуже туго знімається, і там вже застрягло кільце з пульвика, і пульвик сам по собі виглядає не дуже гарно, і однією рукою я її зовсім не зніму, ну вона дуже важко знімається. Я аромат вже, до речі, нанесла. І він мені дуже-дуже подобається. Ура! Тепер я буду полювати за третім флакончиком, третім парфумом з цієї лінійки. Там, здається, щось на тему тютюнового інжиру, якщо я не помиляюся. Але, ви знаєте, от ці аромати якось дуже виросли в ціні. Це я буквально вирвала, я його за 1000 гривень, буквально кинула в корзину. Я не була впевнена, буду я купувати чи ні. Кинула його в корзину і буквально через 15 хвилин заходжу на Notino, а він вже 2000, уявляєте? Ну, ви знаєте, що якщо ти закидаєш в корзину якийсь продукт, то ціна за ним зберігається. Тому я одразу докинула ще ці дві помадки і швиденько зробила замовлення. І, в принципі, можна сказати, урвала не за повну ціну. От. Чому я принесла сюди ось цих три аромата? Тому що цей парфум Fruit della Creativity, не знаю. Він мені нагадує ось ці три одразу разом взяті. Тут найяскравіше відчувається нота шкіри малинової. От наносиш і одразу така різка, навіть я би сказала, нота малини б'є в ніс зі шкірою. Малина така, чи то лікерна, чи то якась така от вона не свіжа, ви зрозуміли? Чимось нагадує ось цю малину. Тут малина лікерна. В цьому ароматі 5 Avenue Royale від Elizabeth Arden, тут лікерна малина і от щось таке подібне. Далі шкіра мені нагадує от цю от Meraviglioso від Furla. Дуже гарна так само на тему малинової шкіри. Тут ще трояндочка є, там деревина. От чимось нагадує він мені далі по розкриттю. І саме звучання так само нагадує цей Black Perfetto від Guerlain.
Перекручена кришка. Тут немає, звичайно, вишні, тут насправді малина в ось цьому ароматі, да? Але дуже схоже звучання на La Petite Robe Noire, якось по об'єму, по фактурі. Красиві, всі оці аромати красиві. Ось цей десь от в одній, так би мовити, когорті, в одній добірці, в одній лінійці от стоїть з ось цими ароматами. Тобто, якщо вам подобаються ось ці парфуми, то я впевнена, що вам сподобається ось цей. Він не унікальний, скажімо так, але він дуже приємний, дуже гарний, насичений, досить насичений. Я не впевнена, що він там буде якимось суперстійким чи шлейфовим, тому що попередній мій досить тихий, той амбровий. Да? От, тут просто більш проекція більше, ну, можливо, за рахунок нот, таких досить насичених. От, тому я дуже задоволена, друзі. Хотіла просто вам показати, з чим можна порівняти ось цей аромат. На вечерю роблю салат. Такий звичайний, куплений вже помитий салат. Типу ось такий. Помідорка чері. Ну, чи там маленька просто помідорка, вона солодка, тому купила її, там пів огірочка, напевно, і шматок в мене тут синьої цибулі. І обов'язково це тунець. В мене ось такий. Це не в оливковій олії, як ви бачите, а в соняшниковій. Тільки такий залишився. Іспанський якийсь виробник. І буде в нас такий салатик, досить ситний він виходить з тунцем на вечерю. Ось так виглядає мій салат на вечерю. Раніше ми цей салат замість тунця завжди додавали мариновані такі кальмарчики і такі маленькі осьміножки в нас продавалися в сільпо, але вже десь більше як рік, напевно, я їх не бачу. Тому роблю цей салат з тунцем. Хотіла ще показати своє крайнє замовлення на сайті iHerb. От нещодавно прийшла мені посилочка. Замовила собі ось такі бальзамчики. Дуже вони такі приємні, класно зволожують губи. Зараз в зимовий період це просто must have для губ. Різні бальзами. Ці були за дуже дешево, 4 штуки, тому я, власне, і взяла. Я постійно користуюся взимку бальзамами для губ і на дворі, і коли я вдома, неважливо.
Обожнюю. Подивилася відео Осі, Олі Осі. Я думаю, що багато хто з вас дивився. Ося, ну, кожного року в холодний період випускає відео, що стосується там кислоти, ретинола і так далі. Думаю, багато хто дивиться. Дуже вона там хвалила ось цей от адапален, Діферін гель адапален. Я побачила, що він був в наявності на iHerb, тому я, власне, і взяла. Оля казала про те, що він їй допоміг справитися з підшкірними такими от, ніби як висипаннями, комедонами, чи як це сказати, прищиками підшкірними, які часто бувають на підборідді. В мене також є така проблема, іноді вона дуже гостро себе проявляє, тому я вирішила взяти, спробувати. Оля дуже закликала з обережністю користуватися і так далі. До речі, покажу, що тут дуже величезна коробка. Зараз, якщо вийде в мене. І дуже маленький кремчик, насправді, подивіться, який. Отакий. Тут всього, здається, 15 мл чи що. Да. Тоненьким слоєм на суху шкіру. В принципі, я вчора вже ним скористалася. Ніяких проблем, ніякого свербіжа там чи якогось почервоніння, взагалі нічого. Поэтому мені, в принципі, норм. Звичайно, за один раз чуда не станеться, дива не станеться, але, ну, побачимо. От, докупи я взяла ось такий от крем з ретинолом. Тут 1% ретинола, я ще ним не користувалася, не дивилася, що тут за кремчик. Його перепакувала, він раніше був в іншому пакуванні. Зараз отак от він виглядає. Ну, бачите, я ще він такого кольору, в принципі, як і повинен бути крем з ретинолом, такий ніби трішки жовтуватий. Попробуємо. На зиму те, що потрібно. І дуже давно я хотіла спробувати ось цей бальзам від бренду Heimish, да? В мене від цього бренду туш є, але я ще не пробувала її. Це бальзам для змивання косметики. Типу, як перший етап очищення, як гідрофільна олія. Але це бальзам. От не можу його відкрити однією рукою. Такий бальзамчик. Просто його набирати на пальчики і розносити по шкірі. В принципі, як зазвичай ми це робимо з гідрофільною олією. Чому я його взяла? У мене вже був досвід, є досвід використання бальзаму. Ось такий я купувала, тут в мене ще є фряжур, напевно, корейський. Купувала його колись на мейкапі 100 років назад. Тут невеликий об'єм.
Там в мене вже залишки. Мені набагато більше подобається змивати косметику бальзамом, ніж гідрофільною олією. От він мені якийсь приємніший, він як масло. Знаєте, набираєш пальчиком, він як масло. Починаєш розносити по шкірі, він так делікатно якось тане на пальцях, тане на шкірі, делікатно розчиняє косметику. Ну, коротше, класна штука, тому я думаю, що ось цей також буде класний. Можна, в принципі, і такий спробувати. Ну, кому це цікаво, друзі, я ж не наполягаю, я просто свій досвід розповідаю. Да, мені подобається. Оцей фрежур подобався. Тепер взяла ось цей на iHerb. Ось такі покупки. Це дуже вредна киця. Залізла в торбу з різними там тряпками, перчатками. О, залізла вже собі туди. Ой, це така шкодна киця, я вам не можу передати, друзі. Я через неї взагалі не висипаюся. Вона постійно тих-дихкає по хаті ночами. Це страшне. Це така активна кицячка, їй 4 місяці вже. Я все чекаю, коли їй буде рік <laughs> до літа. Я сподіваюся, якщо все буде добре, і вона трішки заспокоїться, стане більш спокійнішою. У мене Буся, вона взагалі така спокійна киця, хоча ми її підібрали, їй було десь місяців 8, напевно. Вона ніколи не ганяла, не тихдихкала, не робила ніякої шкоди. А ця вже, вона і вазони перекидає, вже побила мені кілька вазонів. Картину вчора кинула, сама налякалася, вискочила Алісандрі на голову. Ну це просто така шкодниця. Я обожнюю, коли вона спить. Коли вона спить, це просто янгол.